Вітаємо з Днем української писемності і мови! Любіть, плекайте найцінніший скарб нашої нації – солов'їну, калинову, святу нашу рідну мову.
Ну, як це правильно сказати?
Які слова вживати нам?
Відкрити що, що відчиняти?
Як дати лад усім словам?
Що треба просто розгортати.
Що відкупорить, відімкнуть.
Коли слова які вживати.
І як дитині це збагнуть. Це просто в нас багата мова, для цього є свої слова. Уважно прислухайсь до слова і зрозумієш всі дива.
Розплющуєш, прокинувшись очі, і відкриваєш дивний світ.
І душу відкривай охоче ти для добра з маленьких літ.
Вікно до сонця відчиняєш, для друзів двері відчиняй.
Замок у дверях відмикаєш, ти добре все запам'ятай.
Що закупорене пісенько відкупорити треба нам.
Запам'ятай і все гарненько, і раду всім даси словам.
А книжку треба розгортати, перегортати сторінки, щоб у житті все добре знати, бо світ цікавий і дзвінкий.
Мову маєш добре знати. Мову мами, мову тата, мову міст, містечок, сіл. Мову мужності і сил.